Вітаю! Червень може стати одним із найдивовижніших та позитивних місяців двадцять четвертого року. Інформація та люди будуть головним капіталом. Є шанс досягти великого успіху завдяки своїм знанням, родичам, новим технологіям або отримати від долі великі подарунки. Влаштуватись на роботу, придбати автомобіль, знайти помічників чи членів команди, які суттєво збільшать ваші можливості. Перші шість днів дарують нам радість від поїздок та приємного спілкування, цікаве листування, успіхи в літературі, контакти з родичами. Особливо третє-четверте червня будуть успішними для подорожей, знайомств, переговорів, і це може серйозно підвищити ваш рівень статку та впливовості. Важливо використовувати свої шанси. З п'ятого, з першого по п'яте червня очікуємо хороші новини. З шостого по тринадцяте червня на нашому шляху може з'явитися багато перешкод. Підвищується небезпека застуд, хвороб органів дихання, будуть затримки у поїздках та комунікаціях. У цей період корисно вивчати серйозну літературу, писати звіти, вирушати у ділові відрядження та допомагати людям похилого віку. шосте-дванадцяте червня можуть провокувати військові дії, конфліктні ситуації щодо тем землі, фінансів та власності. До восьмого числа ще буде енергія пробивати собі дорогу вперед, а з дев'ятого червня очікуємо більше завзятості, мотивація в цей час, фінансові та матеріальні результати. тринадцяте-п'ятнадцяте червня очікуємо бурхливий інформаційний сплеск, важливі повідомлення та контакти із родичами. Якась книга, стаття, новина чи зустріч може змінити ваше життя, сприятиме переоцінці поточних подій, затвердить напрямок у подальшому розвитку у навчанні та роботі. Друга половина місяця буде проходити спокійніше і може виявитися одним із найкращих періодів року, особливо для домашніх справ та спілкування з сім'єю та родичами. Із сімнадцятого червня спілкування стане більш вибірковим та глибоким. Інтереси сім'ї, рідної країни будуть на першому місці. Ми частіше почнемо контактувати з батьками. двадцять друге — тридцяте червня – це тиждень гармонії між чоловіками та жінками, особливо на ґрунті сім'ї та дому, активних господарських покупок та робіт. У цей час можна купувати житло та меблі, допомагати батькам, займатися співом, танцями та іншими видами мистецтва, відкривати готелі та ресторани.
двадцять третє двадцять шосте число – успіх у будівництві, вивченні гуманітарних та таємних наук, можлива допомога старших родичів, також можна вдало вирішити питання із державою. двадцять сьоме двадцять дев'яте червня тримаємо під руками записник, бо будуть приходити нові ідеї щодо доходу, оновлення техніки в будинку, хорошої командної роботи. Із двадцять першого червня підвищується наш інтерес до коріння, рідної історії, корисно відпочивати біля води, займатися ремонтом чи облаштуванням будинку. Також круто буде обговорювати сімейні плани. Із двадцять дев'ятого числа інтереси зміщуються у бік суспільства на теми публічності, легальності, справедливості та шлюбу. Багато уваги приділятиметься юристам, артистам, відомим людям, їхній публічній позиції та особистому житті.